Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик на шістдесят ТП Lewandowskiego. Топовий важкий танк десятого рівня польський. Сьогодні за кермом нашого шістдесят ТП грає гравець з ніком Red Again. Це топовий статюга. Ми сьогодні будемо завдавати рекордні показники по завданій шкоді. Це навіть рекордний показник для нашого ультрастатиста. Тож обов'язково прожимаю вподобайку та додивлюся бій до кінця. В кінці, як завжди, саме жирніше. І так, сьогодні ми граємо на мапі Застава. Тож, у нас усі десятки, по дві артилерії в команді та по два легких танка. Нашого одного єбера, легкого танка вже забирають в ангар, забирають з лиця цієї мапи. Але нічого, як завжди, ми трішечки поговоримо про нашу гармату, освіжимо нашу пам'ять. Подивіться, папку підставлює Т двадцять два С Р, сімсот тридцять два хітпойнти. Я цього не міг не прокоментувати, так і повертаючись до, наші, до нашої гармати. У нас тут гармата стоїть сто п'ятдесят два та чотири міліметри бронебійний снаряд у нас перший в слоті йде сімсот п'ятдесят разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят міліметрів бронепробиття нашим бронебійним стандартним снарядом. дев'ятсот метрів за секунду літають наші бронебійні стандартні снаряди. Так і у нас тут йдуть голдові кумулятивні сімсот п'ятдесят теж разової шкоди за постріл середньої та сімсот тринадцять міліметрів бронепробиття нашим кумулятивом так само літають дев'ятсот метрів за секунду наші голдові кумулятиви, так само як бронебійні снаряди. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, які забирають дев'ятсот п'ятдесят середньої шкоди за постріл та дев'яносто міліметрів пробивають броні середньої, так і дев'ятсот метрів за секунду так само літають всі типи снарядів наші з такою самою швидкістю, так і дві тисячі сто п'ятдесят один завданої шкоди у нас уже в кишені, тисячу двісті дев'яносто ми заблокували та сімдесят асисту. Ну, асисту у нас не дуже так аж і багато, але у нас уже дві з лишнім настріляного. Від... Я тільки озвучив нашу гармату, озвучив наш сьогоднішній бій, як у нас вже статюга настрілює понад дві тисячі, об'єкт двісті шістдесят, і швидше за все зараз хоче відхопити від нас, так зводимося. І, до речі, ми тільки що могли його не пробити в щічку, а вісімсот два хітпойнти все одно вилітає, але прокнула у нас пробиття триста сімнадцять міліметрів. Ми стріляємо голдовим оско-, кумулятивним, перепрошую, снарядом, так і, бо тому що мене з пантелику збив об'єкт двісті шістдесят, і ми його з підпалом забираємо. Так, перепрошую, це забирає наша артилерія. Не встиг він догоріти. Об'єкт двісті шістдесят, ми з нього забираємо сімсот сімдесят вісім за постріл та сімдесят чотири він прогорів. Об'єкт двісті шістдесят від нашого пострілу, а об'єкт двісті шістдесят перший наш союзник його забирає. Так, три два рахунок, і ми йдемо нога в ногу з противниками. Зараз будемо дивитися, що зараз буде придумувати наш автореплей. Ми бачимо від, на віддаленій камері, що там бабаха лютує, еф ве чотири тисячі п'ять. Зараз не знаю, що він там, можливо, він зараз буде роздавати ваншоти по нашим союзникам, треба його забирати. Ну, зараз будемо дивитися, чи він Не знаю, що наш автореплей, що поки що робити. Наш союзний шістдесят ТП не підсвічує ворожу бабаху. Можливо, вона трішки лівіше стоїть. Ні, подивіться, вона зовсім звідси від'їжджає. Так, і у нас завантажений кумулятивний снаряд. Не знаю, чому наш статюга, наш прожарений такий статист не перекидає на осколково-фугасний снаряд. Як я вже сказав, там дев'ятсот п'ятдесят середньої шкоди. Забирає наш осколково-фугасний снаряд. Як ви знаєте, бабаха любить осколково-фугасні снаряди, дуже їх просто обожнює. Так, і, можливо, за один постріл ми б її навіть забрали. Не, не знаю, не пам'ятаю вже, скільки показував у неї хітпонтів, але... Так, їдемо все ж таки, і боїться, і хочеться, і колиться, як той казав, як то кажуть, ні? І хочеться поїхати, і, і боїться, бо тому що занадто багато противників, які вже так і подивіться, ми їх кудись втікає в борт, як зводимося, та в попку присилаємо на сімсот дев'яносто вісім хітпонтів, боже, чотири тисячі шістсот уже настріляно, асист нам капає, не так уж і багато, сто шість хіт, хітпонтів, це сто шість асисту тільки, але як би там не було, але він все ж таки капає, і це дуже чудово. чотири тисячі шістсот три, настріляно так, супер конкурор, сховався тут уничку, куди, тільки не від нас, в ен ел дешку, вісімсот дев'ять хітпонтів отримав від нас, чотириста заблоковано бронею від супер конкурора, він нас не пробиває, це дуже чудово. Що ж зараз буде робити наш автореплею? Так, у нас чергова перезарядка нашого кумулятива. Так, зараз будемо швидше за все знову розминатися на суперконкурорі, зводимося в ен ел дешку та знову даємо йому на сімсот п'ятдесят дев'ять хітпонтів. Цього разу вилітає уже шість тисяч сто сімдесят один завданої шкоди. І бачимо, тут уже тут досить такі небезпечні противники вже приїжджають. І Бабаха та великий бос світу танків, як Панзер Е сто. Це такі два противника, от як би там не було, але вони вдвох якби виїхали, нам дали пробиття, ми б відправилися в наступний бій, але як Панзер Е сто виїжджає, ми зводимося, але ну тут уже трішечки передовернув корпус, як Панзер Е сто, і ми тут його не пробиваємо. Він виїжджає на гірку, ми вдвох тут з нашим союзним шістдесят ТП, просто як Панзера та Бабахи. Зараз будемо дивитися, як будемо розминатися на як Панзер Е сто, хто кого переможе, так як Панзер Е сто від полуромба так виїжджає, але ми йому в рубку даємо на шістсот п'ятдесят шість хітпонтів, пробиваємо на шістдесят ТП. От подивіться, як Панзер Е сто відстрілюється, швидше за все. От мені здається, що тільки один постріл був, і я не зрозумів, хто це е, зробив постріл, чи як Панзер Е сто, чи шістдесят ТП. От не зрозуміло цієї ситуації, от дуже добре. Я дивився і нічого так і не зрозумів. Так, знову робка, зводимося, та сімсот двадцять два хітпойнти. Швидше за все, це відстрілює як Панзер Е сто, а наш союзник на шістдесят ТП, швидше за все, не зробив пострілу. Так, подивіться, виїжджають вдвох. Ми перезавантажуємо наш кумулятивний снаряд, зводимося по бабасі, вона в нас зводиться, і сімсот двадцять два хітпойнти ми з неї просто злизуємо. вісім тисяч двісті сімдесят один завданої шкоди вже в кишені, вісім десять рахунок. От дивіться, як ми наступаємо на противників, як ми Працюємо по перезарядці, все одно наша команда якимось чином зливається тут в смачненьку, солоденьку триста сорок два хітпойнти пресовуємо своїм голдовим кумулятивним снарядом. І у нас уже на рахунку вісім тисяч шістсот тринадцять завданої шкоди. І залишається п'ять противників. п'ять противників на чолі зі злобним артокіборгом Бачатом. У нього барабан на три снаряди, якщо я не помиляюся, обов'язково напиши в коментарях. От. Хочу сказати, що О Б З я, наприклад, проходив без жодної артилерії. От на відмінно старався проходити, але в цьому теж є мінус, бо тому що об'єкта двісті шістдесятого мені так і не вдалося здобути на відмінно. От можна е, минути артилерію повністю, якщо, наприклад, на легких танках, середніх, важкі та П Т САУ повністю всі завдання, включно з п'ятнадцятим завданням кожної, кожного типу танків, можна отримати на відмінно без жодного завдання на артилерії. От моє це завдання, не люблю я артилерію, але обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш на що артилерії, чи дуже любиш грати. Якщо дуже любиш грати на артилерії, обов'язково прожимай вподобайку. Поки ми їдемо до Є сотого, подивіться, він, до речі, виїжджає. У нього там дуже величезний такий досить непоганий сейф. Ми виїжджаємо від бортика та сімсот дев'яносто три хітпойнти просовуємо йому. Він нас не пробиває. До речі, у нього стоїть гармата сімсот п'ятдесят разової шкоди за постріл, бо тому що у нас видно, що у нього ще й кумулятивний снаряд завантажений. Цей на сімсот п'ятдесят альфи. тисяча дев'ятсот сім у нього е, хітпонтів. Тож їдемо допомагати нашому бачату. В борт башні пресовуємо на сімсот сімдесят дев'ять. Цього разу вилітає. У нас уже десять тисяч триста дев'ять завданої шкоди в кишені Є Б Р ворожий приїжджає та забирає нашого союзного бачата. Є сотий, до речі, швидше за все, в нього завантажена гармата так, і сімсот сорок два він нам пресовує, але подивіться, у нас проходить альфа вісімсот чотири хітпойнти, ми забираємо Є Б Р, зараз буде при... Що він зараз буде робити? Хотів сказати, що він зараз буде скакати на нас, зараз скочить, але стрибне, невідомо. Так, подивіться, він заплутався сам в наших союзниках, ми перекидаємо на осколково-фугасний снаряд, можливо, вдасться його забрати, зводимося. Так і на автоприціл беремо та дев'ятсот двадцять чотири хітпойнти, ми з нього злизуємо всі, дванадцять тисяч з лишнім уже, вже настріляно. От подивіться, які у мене емоції, от просто чудовий, боярський, от подивіться, все на одному духу, я не встигаю навіть коментувати все. Так, і ми його забираємо. До речі, я не помітив, яким снарядом ми забираємо АМ ікс ем чотири п'ятдесят чотири. Ми злизуємо з нього дванадцять хітпойнтиків, які в нього були, залишалися. Так, як я вже говорив, злобний кіборг на артилерії у нас зараз залишається два снаряди, він нам пресовує.
Як я вже сказав, у нього барабан, але невідомо, два снарядика присунули, я не помітив, можливо, був і третій, можливо, і четвертий, я не пам'ятаю, скільки в нього снарядів, бо тому що я на артилерії не граю від слова зовсім. Тож, як я вже просив, напиши в коментарях, якщо ти в курсі, скільки у нього снарядів в барабані. Так і дивлячись, їдемо на мінімапу, дивлячись на мінімапу, точніше, ми їдемо в сторону ворожої бази. Будемо швидше за все захоплювати базу або будемо шукати артилерію. Зараз побачимо, що, не знати, що в голові нашого автора реплею. Так, як статист, як я вже сказав, він статист, у нього нестандартне мишлення, шість фрагів у нього на рахунку, дванадцять тисяч сорок дев'ять завданої шкоди, три тисячі чотириста заблоковано бронею та двісті вісімдесят асисту у нього вже в кишені. Бачимо, артилерія фулова. чотириста дев'яносто хітпонтів показує. Отут, до речі, невідомо чому такі лаги були. От е, записував кілька разів оцей реплей. Е, не знаю, це не моя вина, що зараз от такий лаг був, щось трішечки підвисло, можливо, це був баг реплею, бо тому що я переписував декілька разів, все було чудово з моїм комп'ютером, невідомо, але так, перепрошую за ці такі лаги, там кілька секунд, думаю, це не критично. Так, і ми стаємо на захоплення ворожої бази. Так, як бачимо, наші союзники нам підказують, звідки може ворожий артокіборг приїхати. Зараз будемо дивитися, показує, ще буде хвилину і десять секунд захоплюватися ворожа база. Можливо, встигнемо захопити. От дуже тримаємо таку інтригу до кінця бою. Невідомо, що буде до кінця. Так, і подивіться, підсвічується бачат, не витримує артокіборг, їде на збиття своєї бази. Ми зводимося та забираємо бачата фулового чотириста дев'яносто хітпонтів. Ну що ж, на мою скромну думку, бій вартий вашої уваги. Звичайно, майстер, стальна, стальна стіна, основний калібр та воїн, але саме головне дванадцять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять завданої шкоди, сім фрагів та тисяча шістсот вісімдесят сім чистого досвіду. Без преміум аккаунта ми, звичайно, пішли в мінус на десять тисяч двісті срібла. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.